Привіт, дорогоцінні. Іов, він був людиною Божою, і коли в його життя прийшли випробування, так, багато його друзів прийшли до нього, і такі, знаєте, коментатори: а ти, напевно, грішний, а тобі потрібно покаятися, тому що це з тобою відбувається і так далі. Так? Ось, але в кінці Бог сказав, що Іов, якщо за вас не помолиться, то <laughs> і не буде вам взагалі і прощення, і спасіння. Да? Тобто, насправді, нам потрібно з'єднуватися з людьми Божими, не бути оціми такими коментаторами, не засуджувати, а встати поряд і допомагати виконувати волю Божу, допомагати спасати людей до краю землі, підтримувати. І тоді з нами буде Бог.